Сьогодні приміряємо швейцарський годинник FORMEX з дайверської колекції REEF. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром 39,5 мм і товщиною всього 11,4. Циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям з обробкою сонячні промені. Виготовляється на власному виробництві FORMEX у горах Юра. Годинникові мітки нанесені вручну та мають трикутні форми. Широка годинна та хвилинна стрілки мають таку ж деталізовану скошену дзеркальну поліровку та мають обробку верхньої поверхні. Стрілки та мітки, а також точка на нульовій мітці безеля заповнені люмом суперлюмінова синього кольору. Заводна головка загвинчується. Безель зі сталі обертається в одному напрямку і має стійку до подряпин сталеву вставку. Безель оснащений запатентованою системою зміни без інструментів. Тож ви можете придбати окремо безель на іншого кольору і таким чином легко кастомізувати ваш годинник. В моделі встановлено механічний калібр Sellita SW300 з автопідзаводом. Сталевий трирядний браслет має застібку з запатентованою системою регулювання, а також повністю оновлену та запатентовану систему швидкого з'єднання, яка дозволяє міняти браслет на ремінець без інструментів. Дуже технологічний, чудово виконаний дайвер, який ще й можна кастомізувати різноманітними безелями та ремінцями.